Чим, на вашу думку, найбільше прославилися Бровари з початку цього року?
Ну, це як глава Броварської адміністрації, да, як він в'їхав на тротуар, збив людей, був в нетрезвому стані. Це, звісно, була жахлива подія.
В цей час, мабуть, хорошого мало. Ну, вибухи дуже бентежать.
Прильоти, коли чуєш і з дитиною бігаєш туди-сюди, то ну, негативне. Погано запам'яталася <laughs> приліт, ось не, не, недавно. Це дуже прям емоційно, дуже. У мене планувалась поїздка, і я така на емоціях, знаєте, що скоро поїду, і тут такий вибух. Це жах.
Мені не подобається негативне тим, що поміняли букву в Броварах на Броварі. Це мені не подобається.
Може, це і правильно, але на життя воно мало впливає. Ці зміни це так просто. Ну, Броварі воно якби більше, ну, справи, правописання там і відмі... відмінювання, воно більше правильно.
То, то, що хоронять наших хлопців на війні. Е, тому що я вважаю, що ну, повинно закінчуватись це все.
Ну, з циганами там взагалі треба, я так розумію, якийсь порядок наводити, бо це ж не, не діло. Ну, що людина там, що з людиною було, щось побили, пропала людина і так далі. Була ситуація така.
О, так, зрізали напроти першої школи, там, де Макдональдс. Ну, пам'ятаю, був скандал. В принципі, посадили нові, вже добре, але ну, так, заради магазину, я вважаю, нищити дерева не можна.